Куди ми йдемо, Софія?
Що є?
Огірочки збирати.
Будемо що робити з ними? Гамати?
Салат.
А може закривати?
Ні, салат.
Ти хочеш салат, так? Так. Ти теж йдеш?
На.
Ні? Ну що, пора збирати урожай? З помічниками. Чую, огірочки ми назбираємо. Та куди бігом? Об'ю буду. Що ня? Коротше, я не знаю, наскільки нам вистачить тих огірочків, але якщо стане на хоча б на одну баночку, <laughs> будемо пробувати закривати. Так, ідемо пробувати осінню моркву витягувати. А ну давай, жіночку.
Зверху така велика виглядає.
Виглядає велика, але що там знизу? Ой, вона би ще й росла і росла.
Це непогано?
Та гарна морква, але дивись, скільки вона би ще росла.
Ну.
Росла і росла. Коротше, ли...
Дуже, дуже навіть непогано.
Та вже бомбезна. Коротше, садити будемо цей рік, трошки більшу. Бо це ми експериментували тут кусочок грядки. Трохи нам коровка пообмикувала, трошки ми вже самі зривали до супчика. Наприклад, оцю ми садили коли в травні чи в червні?
Трохи заросла, треба вже полоти.
Напевно, в травні. От, дивіться, тут взагалі такої немає, навіть приблизно, ні одної не видно.
Ну, вона ще не виросла.
Ну, ми тут і дуже густо посадили, може треба було прополоти трохи, прорідити.
А на мурашки там не ростуть, бо там мурашки.
От, отут, наприклад, дивіться, пусто, взагалі пусто.
А тут трохи корінці поз'їдали.
Тут дуже густо, гарно. А тут були мурашки, і так, коротше, там, де були мурашки.
Ну, ще такої немає, як там було.
Угу. Ну, коротше, добре, ми пішли не за моркву, ми пішли на огірочки наші, дивіться. О, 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 диви, диви. Диви, які гарнюні. Ой, які, які.
Отакі якраз.
Бомбезні. Цей вже, напевно, застарі, ні?
Ну, трошки це вже такі, та, завеликі, але нічого.
А, а ну далі.
Оце такі, як були, такі смішні два.
А що, вони вже більше не ростуть?
Більше не виростає.
Та два дні назад я от показував в минулому ролику оці огірочки. А вони як були, такі лишились.
На літрову баночку має бути. Одна баночка точно є.
Це треба купа огірків таких, аби.
Але щось вони класні, хрумкають, вони потім.
Дивись, і тут, і тут. То це корнішони, так?
Так.
А тут бочкові були.
Дуже багато є пустих.
Залишайся.
Ні, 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 то тако.
Я не знаю, що таке пустоцвіт.
Ну, пусті, мають це.
Так і буду рвати.
Помічниці зараз тут огірки всі понищать.
На, клади.
Сонька, не може ні, бо.
На, клади.
О, молодець.
Молодець.
Мама буде тобі подавати. Давай, мама буде тобі подавати, а ти будеш ставити. Чекай. Сама не рви, бо тут цвіт попадає тут.
На, зайчку.
Та якось гарно, не кидай.
Так акуратно потовчати, потім будуть м'якнути.
Потовчи. Гнити буде.
Піду шукати.
О, зараз один огірок пішов у рух.
Я пішла шукати корінки,
Ти хочеш гам? Мама тобі дасть маленький, чекай, диви.
Коротше, то ще заскоро. Десь з тої сторони там теж є ще два огірочка. Я не знаю, чи видно, чи ні. Блін, незручно знімати.
Тату, тату, за що я усе посідай.
Не рви, не рви, мама тобі дає.
Хто пос... Хто поз'їдає, що поз'їдає?
Оде.
А, жук. Жуки на огірочки лізуть. О.
На, Софійка, кидай.
О, дивіться.
Добре.
Це був сорт бочковий.
Будь здорова.
Ти добрий?
І вони теж такі не дуже великі.
На, мама, мама тобі дасть.
Кусай.
Жалко, що мало зійшло.
Їж, їж.
Дуже мало зійшло, ну нічого.
Гамай теж, на. На, гамай. Ішла, ішла і пропустила такий огірок. Ти подивилася, чуєш, нічого немає.
А, ну таке. Ну, гарні, гарні.
Де класний.
Ну, якщо з кожної квіточки буде по огірочку, то я думаю, що банок ми нормально закрутимо.
Тобі треба тобі гарно їсти.
Данка, не ставай на огірочки, Данка, тікай. Дан.
Так, гарно, гарно.
Та, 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 тікай. Ходи, ходи сюди.
То що ці зривати?
Які?
Оці.
Та зривай, вони вже не ростуть, не ростуть.
Вже ростуть.
О! Що там?
Де йдеш?
Мам.
До мами. Мама огірочок зриває. Ні, ні, то другий вже ні. Гамай той, що є.
А тут це що, два вкупі?
Так.
М.
Але.
Я дивився вчора Вовка Брус. Він ходив, ну я не знаю, відео може старе було.
І що?
І отак от брав, коротше, цибульку. Зараз я покажу. І отак її переламував. Хоп.
Я на світ обриваю, не дозволяю.
Най, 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 най. Тікай. Не знаю, для чого він то робив, але якщо так робить, то напевно нам теж треба буде пробувати робити.
То буде. Да, цю ні, вона всі огірочки закушує. Іван.
Що вже, що вже другий кусив?
Та, не дозволяй їй.
Дана, на банку стане вже маленьку літрову. Блін, ну цей рік взагалі з огірками капець. Той рік ми не знали, куди огірки дівати. Взагалі не знали, куди. Багато чого закрили. І заквасили, задубили, чи як воно називається, не знаю. А цей рік щось взагалі.
Огірочку.
А що ти шукаєш?
Або.
Шукаєш огірочки у фасолі?
Так.
Там фасолька росте.
Ой, фасолько.
Ой, проходьте, пані.
Де ти?
Є багато теж кабачки, ці кабачки, багато теж.
Фасолько.
Все, пішли, десь тут теж вже росте. Ці були трошки пізніше висаджені. Я не знаю, що це за сорт.
От скажи, я тобі щось покажу.
Що?
Перебила грядку, посадила кабачок.
І що? Ну?
Думала, вже кріп не зійде, а кріп зійшов, диви. Ой, ця.
Л- лиш тепер?
Та.
А що так пізно?
Я не знаю, чого він так пізно. Я думала, він не зійде, а він, виявляється, зійшов.
Е, ну нічого, будуть кабачки з кропом.
То треба тепер е, полоти його, прополювати, і хай росте.
А що ти так насіяла? Не рядками робила?
Ні, я не рядкам просто насіла, думала, що це, а його довго не було.
І як то, як тепер то полоти? І як тепер то полоти? Ну, будеш пол...
Та десь таке буду шибати.
будеш бавитися, будеш. <laughs>
Але я думала, його вже нема, а він виріс. Прикинь?
Проходьте, проходьте, пані, проходьте, паняночко.
Літрова баночка буде.
Ну нічого, то лише перші огірочки, так що. Ну, зараз будемо пробувати закривати, так? А морква і я...
Так, ну морквочка взагалі класна.
бомба. Ну, коротше, цю осінь ми будемо засаджувати дуже багато чого. І чесничок. Чесничок я планую, можливо, навіть оцю всю грядку засаджу. Не знаю, чи нам стане того чесника. Можливо, пів грядки, тому що вона дуже велика.
Да.
От звідси сюди десь до половини буде чесничок. І половина, може, морква буде. Зверху буде морква, тому що тут чистіше. А туди чесник запхаємо. А бурачки у нас теж класні. О, дивіться, які.
Я літера. Я дуже хотіла. О, бля.
Тут уже оця вломилася.
Куди подивимося, що там є кабачок. На коника?
Ще коник коло хати, ми колись тут були і іскали.
Ну дивися, може десь є ще.
Але я я, я, я похвала, що, що де, там їхня є кімната.
Ну ти шукай, тато йде подивиться на кабачок, добре?
Ні,
Да? Ну пішли.
я, о, я бачу кубочка.
Жіночка тут посадила було пару кабачків. Зійшов тільки один.
Я бачу його, я бачу.
Та, він вже є.
Можна його вирвати, можна його вирвати, але там бджола.
І, можливо, зараз будемо його зривати. О, я напевно зриваю, чуєш? Він такий вже нормальний.
А я теж там зриваю.
О. Такий от кабачок. Може, ще би підріс.
А я теж такий зриваю.
Але молоденький смачніший.
Та не тягни, крути.
На.
Я не покруту.
Та Софія крути.
А на що? Та ще той нерви, най ще росте. Він маленький, со.
Я вже зірвав.
Покажи.
Покажи, який кабачок гарний маєш.
Гарний?
Ага, подобається.
Ну, мама, мама може зробить цей рагу, ні?
Можеш?
Кабачковий. Може огірочок якийсь лишиться, прикинеш?
А ще ми забули там у діда подивитися на городі.
Ну, ходи подивимось. Пішли, пішли, пішли.
Огірок.
А то у там теж огірочки є.
Оце.
Йдемо дивитися до, до діда, до тестя. Я щось навіть не знав, що там огірочки є.
Ну, посади, а коник, лови коник.
А, він казав, що тичити не буде.
Я знаю до коника.
Ну, лови коників, лови.
Точно, йдемо подивимось.
Ні, але я не знаю, як він кусає.
Йдемо.
Коники всі може кусають.
Йдемо, йдемо, йдемо. А де? Ага, вони вон там, так? Ні, то фасоля.
Так, так.
А, ні, є.
Кабачок, діда треба зібрати.
Тільки капусточки. О. Буде і квашена, і... Ох, який кабачок! Ніфіга. Слухай.
Ой, тут ти можеш сказати, бо діда посадив. Ого!
Ніфіга, цей треба зривати.
Нічого собі.
Коротше, все, рагу буде точно.
Діда кабачок купив.
Ще пару огірочків знайти би. Так, у діда дві.
Диви, да, Соня.
То вони швидше посадили, так? Та, вони набагато швидше посадили.
Так, так, на два тижні точно десь.
Та які навіть, напевно, місяць.
Ну, може, місяць. Ні, місяць точно ні.
Бо ми... Та ми десь в середині червня посадили. А вони в травні туди, як ми садили цей, на початку.
А може бути так.
Ну, коротше, давай, що, збираємо? А як би то мені знімати?
Так, так.
Ну, коротше, давайте, ви, я, я блогер, мені не можна. <laughs> Я буду показувати, як треба збирати.
Так.
<laughs> Давай.
Мені не можна.
Диви, диви тут.
Закручується маленький.
Дивись, гарні.
Трохи, трохи, трохи.
Ну, по суті, вроді би не, невелика різниця, чи тоді дозбирає.
Я ламаю
Ні, діда не збирає.
Трохи, трохи. Я ламаю паличкою.
Все, тут ми збираємо.
Ну, то бери, то на закрутки піде.
Трохи,
Ну, але ми якось хотіли якось один сорт закривати в
Так, так.
трохи, трохи, трохи.
закрутках, а не все на купу.
То закриваємо, то що?
Та вже, ну бери.
Ой, дивись, які класні всі три в купці, ти.
Зривай.
Трохи.
Ну.
Красиві. Сонька, дивись, які красиві огірочки, три в купці. На. Іди кидай в мисочку.
Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, я колича, ой, я колича.
А тут ще ростуть.
Добре.
Супер.
Потім кину я.
То вже все.
Ну дай, дай, ти, Данка, бери, неси.
Ой,
Все, супер, взагалі ідеально. Діда дуже гарна цибуля.
Мама хаває.
Ну, цибулька взагалі бомба.
Мама кохає, ма.
Що ти?
Да, на неї не можна.
Шикарна цибулька.
Цибуля та у нього все. Такі бахи, чи, чи як вони їх називають?
Та цибухи, цибухи. Та ще кажуть зелень. Ну та зелень, але ще кажуть цибухи.
Дуже крута цибуля.
Взагалі-то зелень, та.
Тихо, бо помічниця все хоче сама нести.
Тихо, бо помічники.
Все самі хочуть нести. Пішли.
Щось дай данці. Дай каба- кабачок, щоб вона не з'їла, бо огірок вона з'їсть.
Данці дай один. Дай кабачок не буде нести.
<laughs>
Ні, мені кабачок.
Вона не дасть кабачок.
Ну то дай, бери огірочок неси. Все, пішли.
Пішли нести в миску.
Пішли, але, але, але би ти не гамала.
Пішли. Пішли.
Аби ти не гамала.
Боже, тихо, тут таких помічників.
А я бачу файний
То собі.
Ні, то замаленький.
кабак.
Ми його будемо чекати, щоб він підріс.
Ні-ні-ні, той ще маленький. Помічників більше, ніж тих огірків. Пані, проходьте вперед, бо блогер знімає.
Так, бо
Ну, коротше, отак от.
капуста не завивається.
Та ще зається, чекайте, ще рано.
Дуже багато листя, але вона
Капусточки теж багато. О, редька.
Да, да,
Обгрижена. Ну цю обгрижену
На.
да.
можна буде так обстругати трошки.
Десь аж вода потріскала настільки така велика.
Ох. Нічого собі. Редиска. Йдемо?
Ні.
Де? Все, дивись, клас.
Полегосенько йдемо. Все. Урожай зібрали. Огірочки є, кабачки є.
Редька є на салат.
Редька є, морквочка є.
Все супер.
Супер. От такий от у нас магазин безплатний.
Домашня сметана.
Полів багато, дивіться, от до кінця, от до того лісу. Ну там пшеницю посадили, так що ладно. Ну там нижче пшениці бульбочка. І сюди, коротше, полів дуже багато є. На наступний рік ми з жіночкою хочемо собі спробувати експериментальну грядочку ще, ще одну додатково зробити і висадити полуничку.
Ну, тут хай тебе все, тебе все.
І я теж ще дещо хочу собі посадити. Е, тільки я не знаю, вийде чи не вийде.
Та тут трава.
Коротше, хочу батат попробувати вирощувати. Я ще ні разу його не їв, не пробував.
Тоня, тут травичка дай.
І е, всі нахвалюють, кажуть, що дуже-дуже смачна штука, дуже корисна і росте у наших землях так собі нормально. Ну і коротше будемо експериментувати.
А я гриби.
Я ще одну грядочку з бататом попробую зробити. Все, йдемо.
А мені подобається такий самий кабачок.
Пішли.
Так що у нас виходить, що є вже дві, три грядки.
Який я принесла.
Полуниця це ще, е, плюс полуниця це буде четверта грядка, і плюс батат це буде п'ята грядка. грядка.
Ти що, хочеш цілу грядку батату, чи що?
А ми ще я знайшла коника.
Так.
На тобі.
Що є? Але його дорого, бо насіння дороге.
Я ходимо коника, ходимо.
Там кілограм коштує вроді би триста гривень.
Йой, а що як не зійде?
А одна бульби, а одна бульбина того батату десь важить, ну, залежно яка, бо там є й маленькі, є великі. Якщо взяти таку середню, то вона буде кілограм, може й до двох кілограм бути. Тому, ну, типу, для розсади бажано взяти три-чотири штучки. Хоча б, тому, ну таке, недорого вроді би, але. Але, але. Покакала? Ти що, а-а зробила? Чи попісила? Попісила. Поцюнькала?
Тато каже, ну не знімай мене. Ні, все ні. Мене Ти чорт.
Ну, а на що тобі все, Сонька?
Все, буде, пішли.
Все, буде, буде, лишай, ходи. Та вже буде.
Все, буде, пішли.
Ммм, Софійка.
Софійка.
Отак от.
Дай Соню, Даню одну.
Зловив котик пташку, лишив лиш пір'я. Що ми починаємо робити? Спочатку ми ставимо всі огірочки в дуже холодну воду.
Не люблю не люблю.
О, якраз таку, як я люблю пити. На скільки часу? Годину?
Та годину, дві, це залежно коли закриваємо. Ну трошки хай постоїть.
Ну, коротше, на, на півгодини ми поставили і отак от зараз най вони охолонуть. Для чого це робиться? Для того, щоб огірочки були хрумкіші. Потім що? Ого, що так багато чеснику?
П'ять-шість зубчиків чесника більших, а менших, ну, я кинула там вісім.
Ну, коротше, добре.
То
Це наш чесничок, але це не весь чесничок. Є і більше краще, але ми більше відложили, тому що я буду засаджувати дуже багато цей рік. Цей рік, осеню. Перший раз ми з жіночкою висаджували, і ось такий от наш перший урожай. Якщо чесно, хотілося більше, но вроді би непогано, як для першого разу. Тим більше, що ми майже нічим не обробляли.
лавровий лист.
Отакі два кусочки. Ну, я не думаю, що хтось не вміє огірочки закривати, ну але от, отак от ми робимо.
Перець горошок, пару горошин, пару горошин.
Отак.
Та всі вміють, ти просто показуєш те, що ми робимо.
Пару то скільки. Коротше, отак от ми робимо.
Дуже класні смачні огірочки получаються, хрумкі, капець. Коріандр.
Що таке коріандр? Давай я щось там буду ніби робити. А що так багато?
Все.
Що це таке?
Коріандр всі.
То їстівне?
Ну, то як не їсти?
Добре.
Точно не отруйний.
Добре. О, насипали всякого пшона. Чеснику. А на що розрізаєш?
Так, бо мені цілої не треба, на що мені цілої?
Ага, то це що? Давай я тут. Ну, одну, одною рукою так не зроблю. Коротше, чистимо морквочку. До огірочків. То воно дає якийсь смак, чи що?
Ну. То свекруха любима дала мені рецепт, дуже смакотний. Хрумкі огірочки получаються.
Жінка то такий боднарів дивиться.
Ні, огірочки дуже хрумкі, солодкі такі получаються. Ну, не дуже солодкі, але дуже класні.
Mm. Ага, такими кружальцями, так? Скільки кусочків треба?
Шість-п'ять кусочків таких. Ти не кусочки?
Та, там уже сім.
Так, а решту воно з'їсть.
То один витягне, я з'їм, дай сюди.
На, їж.
Ні, той там, то забагато, така шість-п'ять.
М-м. Не буду.
То вже не по рецепту, то один забагато.
Нічого страшного.
Угу.
Далі що ми робимо?
Розсол.
Розсол на скільки?
На літр води.
Що треба давати?
три столові ложки цукру.
Столові, тут всі великі, так?
Та, ну,
Ну так і кажи, три великі ложки.
то столова.
Велика ложка.
Велика ложка.
Далі.
Далі півтора ложечки солі столової. Це на літр лише води роблю, бо більше мені не треба. Півтора солі.
Дуже добра морква. Треба йти ще вирвати.
Та як вирвати? Тут на закрутки, а не таке просто так.
Жалко, що ми мало посадили на осінь, треба було більше.
І сто грам оцту.
Ну то у нас така експериментальна грядочка була, так що. Добре.
Довести до кипіння треба це все.
Ага, а потім що? Ти ж оце дала?
Е, ні, я оцет, оцет даю, коли закипить, даю оцет, і воно має остити.
сто грам. Ага, тут пише довести до кипіння, дати, остинути і потім доливаєш, так?
Остити. Так, я собі потім оцет доливаю. І все.
Але то разом дається. Чи як?
Так, ну як починає він вже закипати, починає, даєш оцет і з оцтом трошки довести до кипіння і все.
Корочки. Корочки. Огірочки взагалі бомба. І тут на розхват. Все має зніматися. Ще не привикли блогери. Тако робить, все спішить на ходу. Я не встигаю все знімати. А то кажуть, блогер, блогер, сидить відосики знімає, гроші має. То треба з кожного куточка бігати. Все.
Так.
І має закипіти, і потім.
До кипіння довести і тоді остудити.
Ага. Скільки в нас тут кропу? Небагато.
Небагато. Небагато. Кропчику. Щось пожовк. Але мені треба ще, я зараз буду кабачки закривати, мені ще треба на кабачки. дев'ять гі...
І скільки треба кропу на одну літрову баночку?
дев'ять гілочок. Ні, на кабачки. На дві банки треба кабачків.
А.
З дев'ять так гілочок. Та то кропчик дуже добре, бо кроп, він смак такий має, такий м, запашок. Ще бо.
Дивіться, що я тут маю. Що це таке? Це мак? Це мак чи що це таке?
Та мак.
Серйозно?
Ну, ти що, не віриш, що мак?
А чого квіти рожеві були?
Та бо то так цвітуть.
Нічого собі. Все, будуть булочки з маком.
Хтось сказав, я пішов по кріп. Будь ласка.
Я пішов знімати, як збирають кріп.
Так. Будь ласка, мені букет дасть.
Я мав на увазі. Все, жіночко, то тобі. Ах, як пахне оцтом. Починає булькати.
Так, починає до кипіння.
Кидаємо кропчик. От покажи, скільки ти кидаєш.
Та гілочку такого кропчику кинув.
Одну? А ну я вам покажу. О. Чекайте, як тут стати. О. Во.
Та гілочка кропить, то хто скільки хоче, то не
А, то вже пахне. А далі ще ми обробляємо огірочки.
Ну, я обрізаю.
Що ми, що ми робимо? Жопки відрізаємо, так?
Та, я обрізаю. То є такі, що...
А ти не пробуєш, чи вони там е, кислі чи ні?
Ні, думаю, що ні. І я обрізаю, тому що деякі не обрізають. Але мені подобається.
Один рік ми закривали кабачки, ікру кабачкову, так?
Не обрізаю.
Що то було?
Та.
І, <clears throat> коротше, не перевіряли їх. Їх не перевіряли, і один кабачок попався гіркий. І як там кажуть, якось писало.
<laughs> Так читаю Біблію, що не знаю, що.
<laughs> Коротше, вся, вся... Ні, ну там писало, що, типу, е, ну, ложка дьогтю всю закваску портить, чи що, щось типу того. Ну, от нам і попалася та ложка дьогтю на одній жопці з якогось кабачка, а може і не на одній, може багато було.
Ми не попробували просто кабачок.
Коротше, не пробували, закривали.
Та я взагалі ніколи не пробувала кабачок.
І така месяра величезна була. І прийшлося ту всю месяру. Е,
Данка обрезла.
де? А, ну то й все. Все, дивіться, які огірочки, бомба. А той рік у нас, я вже розказував вам в ролику, що ми закрива... е, садили огірочки. Я не знаю, що це за сорт, але огірочки взагалі бомбезні, вони такий запах мали, такий ароматний, дуже класний. Але вони були, ну, один огірок, можна сказати, ну, на цілу банку, може навіть і більше.
Ми навіть не розрізали їх.
Так, ми їх розрізали. Ну, коротше, вони не...
Мамо, я перше тебе шукала, де?
Угу.
А де ти була?
Тут було.
Вони мені часничок.
Ні, я тут закриваю, тут закривається.
Ну все, Санька, тікай, тікай, бо ми тут.
Але я хотіла часничок.
Ну так буде чи що? Там думаю, буде.
Та я думаю, що ще може один влізе, ні?
Та не влазь.
Я хочу часничок.
Чи не... А воно той маленький.
Давай ще банку.
Тату, забери мені часник.
Ще одну? Та то вже не цей.
То літрова не буде, да?
То не стане. Так.
Я навіть ще поки що не обрізаю, де.
Пробуємо раз. Чого ти сперечаєшся з чоловіком? Чоловік математик. То на око видно, що...
Давай.
Що диви?
Все, місця нема.
Та тут цього чотири огірка закривати. А що тут за таке якесь? Ну то ще би огірок вліз.
Ну давай так. Е... Може півтора банку літрову взяти.
Все, витягуємо огірочки назад. Буде це, це півторачка, так?
Так. Але вона не помита. Навіть не знімаю.
І?
Я мила банку.
Де мило?
Я тут мила літрову. То всі банки перед тим, як стерилізуються.
Ну, коротше, йду я сполочу, зараз прийду. А, то тепер все не, від... не відчепиться звідти.
Чого ні? Просто вирішила перекласти, тому що ця банка з...
То при... Прилипло.
маленька. Думала, що буде дві літрові, а вийшло. Можна було сюди заново дати, там небагато, але шкода наша. Це такий запах гарний має.
Там ще пару штучок тих.
Нічого страшного.
То пшона до кінь.
Ні, запах взагалі бомбочка. Все, тепер можна складати собі.
Ну-ну.
Більше менше буду складати, бо хтось, хтось може хоче менший огірочок, хтось більший огірочок.
Трошки з іншого ракурсу.
О, тут мало би полізти всі гарно. Зараз полізуть. Бо шкода залишати і шкода.
Я як мені розсол пахне. Коти.
Це точно ти взяв ту банку?
Може тут дволітро?
Я кажу, що замала, а він каже, дволітровий.
А. Що є? Що ти хочеш? Що? Ол- оладку хочеш?
Кажу, огір.
Ходи. На. На, дивись-ка. Е. Що, всі поліз? Тут може дволітрова?
Ну, всі ще.
Це.
Трошки якраз було. Ще й дитині один огірочок їсти лишиться. Вони ще потім. Все супер.
О, клас.
Ідеально.
Якраз.
Супер. Тепер чекаємо, поки застити, застине розсол.
Угу. Але ти зробила розсолу на літр.
Так.
<laughs> Ну, а треба.
Навіть, ну. А то ж більше буде, то огірки ще раховуються.
А.
Де?
А, ну, типа та, точно. Ну що? Останній, передостанній.
Маринад застив.
Так, і заливаємо маринад в баночку.
Огірок.
Так, а ну стане той літр чи не стане? Та мало би стати.
Стань, то як ні?
Ще й лиш.
То ж огірочок, ще трошки лишиться.
Ще й лиш. Ого, ще дуже багато лишиться. Ось скільки. Ще на одну банку стало би.
Кладемо стерилізувати на... до зміни огірків. Огірки мають пожовтіти, змінити колір, коротше, вони мають. То десь після закипіння п'ять-десять хвилин, навіть менше.
Коротше, починає кипіти ще десять хвилин і. І все, так?
Ну, вона має, огірки мають змінити колір. Змінять колір, тоді вона може забрати.
Так, обов'язково, коли ми ставимо в каструльку, обов'язково заливаємо так, щоб половина банки була вкрита водичкою.
На низ ставимо собі.
Знизу, ну та, ну, коротше, це для тих, хто не шарить. А хто шарить, то можете ще навіть свої порад різних дати.
Якщо щось знаєте, як зробити краще. Ну во. Отак ми робимо. А ви собі робіть, як хочете.
Так ми і робимо.
Хочете повністю заливайте, хочете взагалі не заливайте.
Це не рекомендація, це просто ми так робимо. Я так завжди робила і дякувати Богові нічого.
Все нормально. Ну а там вже залишається тільки закрутити, ну і чекати зими. Ну, можна і швидше їх. Е...
Закутати в тепленьке щось і причекати, до, щоб воно остило, і до зими воно взагалі бомба.
Так. Коротше, от такий от ролик. Дякую за перегляд. Всім пока.